О Боже, всюди сніг і сніг, стежок не видно ні доріг. Льоди в ярах, а по верхах так вітер виє, що аж страх. О, не мила, в серці жах. У грудях лід, свічки в очах. Не чую рук, не чую ніг. Мороз мене вже переміг. А що це? Сон? Чи світло ясне б'є з вікон? Чи ватру ставлять легіні, що наверху такі вогні?
Ти нащо сюди прийшла? Не місце тут таким, як ти. Чого шукаєш? Говори.
До вас я по підсніжники прийшла.
Не знав старий я дід, який смішний цей людський рід. Не бачить, що тепер зима і що підсніжників ніде нема.
Нема квіток, я знаю це, та мачуха мене жене. Як не принесу я їй підсніжники, о, ви не знаєте, яка, вона невблаганна лиха, на серце має тільки камінь.
Допоможу я тобі. Нехай шумить зелений гай, потік хай грає, згине сніг, зеленим стане хай моріг. Під кущиком у холодку нехай підсніжники розцвітуть, їх руки добрії зірвуть. Дівчатко миле, поспішай, нарви собі й назад вертай.
Маю квіт ваш зібрати, квіт ваш зібрати, до хати забрати. Простіть, простіть, що красу вашу рву, красу вашу рву, всім нам жалю зроблю.
Я паросток, що вибився з землі та з темної в'язниці йде на волю, і сонце низку променів мені кидає у хитку тендітну долю. Я паросток, що вижив і зміцнів під шквалом злив і лютих буревіїв, котрий чекав своїх найкращих днів, у світлі сонця пестив свої мрії. Я паросток і виріс саме там, де тінь моя нікому ще не заважає. Мій лист широкий то найкращий храм, комашку кожну від дощу сховає. Я паросток, дивись, не притопчи, по-варварськи не вирви із корінням, і у нестямі грізно не кричи, бо паросток то ніжності творіння.
Звично залетить, голос прозвенить, ми поріднить, флору захистить. Обнялися ми, єдності клятьми, з усіма людьми станемо. Ми за первоцвіти, збережемо квіти. Справи відкладіть, очі підведіть, дійсно садіть, кодексу віднайдіть, у руйній траві, міцні пісні, звідти береги ніжні і живі. Ми за первоцвіти, збережемо квіти.
Зеленіє усе навкруги, воно в серці безмежно буяє.
Це моя українська земля знов багатством земним розцвітає.
Це моя українська земля знову сили в собі набирає.
І сріблясте намисто між хмар голубий весь простір вінчає.
Зеленіють поля, багатіє земля, пісню радісно серце співає. На сцені вас вітає радо наша ліцейська агітбригада.
Бурштинові краплинки!
Бо зараз головне питання –
Екологічне виховання!
Сприяти здійсненню мети
та первоцвіти зберегти.
В природі голос істинного світу. У ній колись були наші боги. І вірою хрещеною зігріті. Не забуваймо про свої борги.
Молімось, люди, розвидняймо небо, не даймо поглумитися ганьбі. Якщо ж перемагати зло й треба, то тільки вірте в кожного в собі.
Кожна людина розпочинає своє життя з чистого листка.
Від її думок, мрій та дій залежить те, яку долю вона собі виткає.
Одна маленька добра справа дасть Великим доброчинним вчинкам.
Одне посаджене деревце започаткує сад.
Одна краплинка збереженої питної води рятує малу річку.
Одне врятоване безпомічне пташеня спонукатиме любити і берегти будь-чиє життя.
Цінуємо кожну хвилину нашого життя, бо життя – це мить, і все в ній прекрасне.
Ми,
Діти природи!
Діти природи!
Полісся!
Наша колиска!
Сьогодні наш край в небезпеці.
Сьогодні все живе під загрозою.
Не будь байдужим!
Не мовчи!
Не ховайся!
Відкрий очі!
Відкрий серце світу!
Бо весь він створений для нас.
Земля рідна, природа моя, понівечена скрипка. Як можеш ти в цім світі жити? Як можеш благоденствувати? Як у ніжності просинатись рано, коли ти помираєш в ранах? Фауна, як можеш ти плекати квіти, коли ти благаєш жити? Як не чула моя душа, що ти здригаєшся від ножа.
Скільки важких випробувань випало на мою долю, скільки екологічних катастроф, страждань, пекельних мук, а скільки їх ще буде, невідомо. Людино, я дарую тобі весь рослинний і тваринний світ. Господарюй, але з розумом, душею, серцем. Ще маленьким дитям ти навчися мене шанувати. Не ламайте віти, не зривайте квіти, бо я помираю. Схаменіться, люди!
Люди, а може настав час зупинитися і подумати, а що далі? Адже якщо ви знищите все, що навколо вас, що тоді залишиться? Порожнеча? Хіба я хочу чогось неможливого, нереального? Дуже хочеться вірити в краще, у те, що ви будете жити в гармонії з природою.
Над річкою riдають солов'ї. Кислотний дощ сади вишневі косить. Людино, це все промахи твої. Людино, схаменися, може, досить?
Червону книгу ми занесли, світ неповторний і чудесний, що поступово вимирає, давно рятунку вже благає. Невже в майбутньому на світі не будуть зацвітати квіти? Послухайте мову квіткових трав, перлисту і шовкову. Бо ж квіти, як і ви, всі дихають, цвітуть, вмиваються ранковою росою. Позбавиш їх життя, сльозину розточать, застигнуть у душі провину гіркою.
Бажання людей збагатитися не знає меж. Але перед тим, як придбати або зірвати букет первоцвітів, давайте згадаємо слова Джеральда Даррела. Пам'ятайте, у рослин та тварин немає депутатів. Їм немає кому скаржитись, їх немає кому захистити. Окрім нас, людей, які разом із ними живуть на цій планеті.
Дарує ліс нам світлі почуття, краса рослин прикрашує життя. Коли б не ліс, не знали би про те, які з-під снігу пролісок цвіте. Ще є фіалки, підсніжники на світі, конвалія, шафрани, первоцвіти.
Вони такі ніжні й духмяні, мають різноманітну форму і забарвлення. Кожна з них викликає певні почуття, дарує незабутні враження. Без них світ був би безбарвним і сумним.
Кожна квіточка не просто прийшла у світ, у неї є своє призначення. Вона виконує певну роль у цьому житті, несе в собі щось важливе для людей і тварин.
Первоцвітам не страшні ані сніг, ані злі морози. До всіляких примх природи ці квіти добре пристосувалися.
Але є у них і інший, набагато страшніший ворог, від якого тяжко врятуватися. Це ми з вами.
В Україні вже зникло майже 50 видів рослин, і цей процес триває.
Дуже швидко з лиця землі зникають усі види підсніжників, диких тюльпанів, сон трави та інших первоцвітів. Ще трішки, і ми більше ніколи не зможемо милуватися їх красою.
Ми дізналися все про весняні квіти, що прогнали зиму, ясним сонцем зігріті, вони квітнуть в росі, чарівні і духмяні, подарують красу перші квіти весняні. Червону книгу занесли первоцвіти, сон траву анемони корить світ, шафран, бережіть цикламени, ніжні китиці рясну, не завдайте природі свіжих ран.
Червона книга збільшується від нових і нових назв, які заносять під звуки траурних парників.
Досить!
Досить святе плюндрувати невпинно!
Досить!
Досить, бо серце ганьби не знесе!
Досить, людино!
Благають проліски у лісі.
Досить!
Шепоче потік веселковий.
Досить!
Хмаринка у небі кричить.
Світ кришталевий, не кидай в безодню!
Земле рідна, боляче душі, за ту збіднілу фауну і флору, і сором за душевних тих сліпців, що нівечать безцінну мою вроду.
Сліпців, котрі не втямили азів, що справжнє щастя в килимах із квітів, у сріблі роз, у золоті хлібів, у кришталях святих джерел світу.
Жадібна рука людини нищить красу, особливо рідкісні квіти.
Шафран, білоцвіт весняний, пролісок дволистий, підсніжник звичайний, мати й мачуха, сон трава – це весняні квіти, яких стає, на жаль, все менше через хижацьку поведінку людини.
Через низьку екологічну культуру.
Не купіть, не кваптеся зірвати, хай ростуть і тішать білий світ. І кропінку в серці добрих слів принесіть із лісу до своєї хати.
Щоб зберегти безцінний дар природи, нашу землю, ми вивчаємо закони України про екологію.
Проводимо фенологічні спостереження за первоцвітами нашої місцевості.
Щороку є учасниками конкурсу за підтримки голландського підприємства «Школа Рідний дім». Висадили на клумбах ліцею кустарі, нарциси, тюльпани, гіацинти.
Проводимо роз'яснювальну роботу серед молодших школярів по збереженню первоцвітів.
Взяли участь у акціях «Квіти серед квітів», «Посади своє дерево» та «Зелений паросток майбутнього».
Ми постійно пропагуємо і закликаємо у місцевій пресі до збереження флори нашої місцевості.
Уже декілька років поспіль ми є переможцями регіонального етапу всеукраїнських конкурсів «Галерея кімнатних рослин», «Мій рідний дім, моя земля» та призерами в обласному етапі конкурсу «Екософт».
Учні закладу є дійсними членами МАН в секціях «Екологія», «Охорона природи» та «Раціональне природокористування».
Щороку в нашому закладі проводиться місячник екології, в рамках якого проходить агітаційна робота по збереженню первоцвітів. Проведений конкурс озеленення, квіти серед квітів та натуралістична акція «Прикрасимо рідну землю
своїми руками».
Започаткували загальноліцейську акцію «Збережи ялинку».
Беремо участь у акції «Ліс для нащадків».
Вирощуючи первоцвіти як перші медоносні рослини, беремо участь в акції «Джміль і бджілка».
Провели акцію «Сад випускників», в якому разом з вчителями висадили 70 фруктових дерев.
Маленька зав'язь квітковію на сонці бджолами гуде. Конвалій дзвони джміл леліє, нектар божественний краде.
Летять до сонця юні мрії, бере на крилах їх весна, палають сонячні надії із квітковійного вина.
Зоріє первоцвітом поле і линуть барви в небо вись. Яка краса, краса довкола!
Земля і небо обнялись.
Якщо ви з нами, робіть те, що ми скажемо.
Якщо ти не нариваєш великі букети польових квітів, то тричі сплесни у долоню над головою.
Якщо ти ніколи не залишаєш сміття в лісі, то тупни тричі ногою.
Якщо ти доглядаєш квіти, дерева, кущі, то підійми руку догори.
Якщо тобі подобаються квіти, посміхнись.
Якщо до твоєї кімнати залетів джміль або інша комаха, і ти намагаєшся випустити її, посмахни рукою.
Якщо ти підібрав або погодував приблудне кошеня або собаку, простягни руки вперед.
Якщо ти переконаний, що потрібно кожній людині доглядати про природу, про все живе, візьми сусіда за руки і разом підійміть їх вгору.
Давайте ось так, як ми дружно взялися за руки, ми будемо єдині у прагненні
Берегти нашу матінку природу.
Зберегти нашу матінку природу. Люблю, коли підсніжник із під снігу пнеться. Фіалка ніжна, кольорами мигатить. Дай Боже, зберегти цю мить.
Так хочеться надихатись красою, природи чарівним світом, і світлий слід лишити за собою, живим усе лишити за собою, мені, тобі, усьому світу.
Адже ми майбутнє України.
Майбутнє України нас об'єднує!
Нас об'єднує віра в те, що ми здатні зробити нашу землю прекрасною.
Нашу землю прекрасною!
Дорослі повинні пам'ятати, що перші кроки пізнання світу дитини починаються з добра.
Тож давайте власними вчинками виховувати наше молоде покоління.
Тільки тоді буде добрий учинок.
Тільки тоді буде добрий ужинок! Давайте зробимо нашу землю, наш рідний край чистим, а світ, в якому ми живемо, добрішим.
Давайте запалимо вогнище любові і добра.
Давайте берегти нашу планету! Давайте берегти життя на землі!
Час, як
Вода, що стрімко бурлить і збіга, і зникають літа, і збігає вода. Наше життя прекрасне й коротке, як мить, тож зміни цілий світ, проживи ти як слід. Люди всієї землі, прагніть творити добро. Стражденному руку подай, і серце зігріє тепло. І не відвертайся від чужої біди, і світитиме всім. Сонце завжди, сонце завжди.